Вітаю вас, любі друзі! Ось такий шурупан лежить у мене вже дуже довго, без діла. Отже, прийшов його час поставити туди нормальний акумулятор та нормальний контролер заряду. Отже, почнемо. Процес розбирання тут дуже легкий. Отже, розбираємо і будемо виламувати перегородки. Вийшло досить непогано, якраз хватить місця для акумулятора і контролера заряду. Далі я вирішив замінити діод підсвітки на більш потужніший, так як за габаритами він трохи більший, деякими варварськими методами я зумів його туди встановити. Діод встановив якийсь яскравий на три вольти і поставив туди резистор на десять ом. Отже, перший етап у нас завершено. Далі починаємо роботу з установкою акумулятора та контролера живлення. Після виламування перегородок місця у нас тепер вдосталь. Якраз хватить для акумулятора та контролера заряду. Отвір для роз'єму контролеру заряду роблю варварським способом, тобто паяльником. Пару слів про кріплення контролера заряду. Спочатку я стягну його стяжками дві-три штуки, а потім приклею на термоклей, щоб клей приклеював тільки там, де стяжки, до корпусу. Це зроблено для того, щоб уникнути розплавляння клею при нагріванні контролеру. Я розумію, що це дивний спосіб і багато хто скаже, що це жах, але спосіб працює. Тепер припаяю дроти до акумулятору, ще трохи дротів до контролеру заряду акумулятора і, в принципі, можна збирати далі. Ще одну стяжку і буду все це склеювати термоклеєм. Термоклеєм все залив, отже, ще одна мить і ось вам результат. В принципі, все добре тримається, можна збирати далі. А тепер, любі друзі, наша казочка доходить до свого кінця. Отже, що я вам скажу? Як закріпили, так і закріпили. Головне, щоб все трималося і працювало. Багато хто буде вам радити зробити все якимось нібито правильним способом. Але ви не дуже слухайте тих експертів. Вони є з дивану. А з дивану то є зовсім інша філософія. Отож, дякую за увагу, дякую за перегляд. На все добре.